Вітаю, друзі! Давайте подивимося, що на нас чекає 7 серпня у четвер. Сьогодні місяць рухається без курсу знаком Козиріг. І тому день не дуже вдалий для початку нових важливих справ, для підписання нових документів, початку нових стосунків, ділових, особистих, дружніх і взагалі для важливих серйозних рішень, які розраховані на довготривалу перспективу і розвиток. Краще займатися поточними справами, завершувати, доводити до результату те, що ви вже розпочали колись. І місяць в Козерозі дійсно дає нам можливість навести порядок у всіх своїх справах. А вже з 8 серпня починається дуже активний період, 8 і 9 – це період повні, тому у нас ще буде з вами можливість дуже активно попрацювати над чимось новим. Бажаю вам хорошого дня. З вами була астролог Анна Вергелес.